Відеовідгук на станцію Romos Thunder п'ятсот. Брав в магазині Алло за п'ятнадцять тисяч. Має екран з індикатором. Екран має також підсвітку, кнопка ввімкнення-вимкнення. Так вона вмикається, зразу з'являється індикатор. Має від прикурювача. От, маю на увазі, може що-небудь заряджати, там що вам потрібно. Це кнопка ліхтарика. Зараз покажу, буде видно. Ось раз, і ліхтарик вімкнувся. Другий раз натискаєте, вмикається ось цей ліхтарик. Тут ще на ручці є прикольний ліхтарик. Тому треба нажимати мінімум ще хоча б раз цю кнопку, інакше ручка вона зазвичай закрита, і ви не завжди побачите, що працює ось цей ліхтарик. Тому раз натискаєте, і це вже ліхтарик погашено. Потім зарядка самої станції. Ось розетка двісті двадцять, в неї можна вімкнути ноутбук, але треба нажати цю кнопочку, щоб ноутбук включився. Ну і тут далі вже з'являються цифри, скільки, наприклад, ваше обладнання пропрацює. Ось є тут час, скільки ваше обладнання пропрацює на такому, відповідно, на цій станції. Відповідно до того, скільки бере енергії. ю ес бі-шки, можна телефони, планшети заряджати. От. І, власне кажучи, вже це я показував. Використовую для ноутбука. Ноутбук він десь до дев'яноста відсотків зарядить за півгодини, і це з'їсть десь двадцять відсотків енергії. Якщо у вас хороша батарея, то ви можете робити, як я. Я роблю так, що заряджаю ноутбук, він дві години десь приблизно працює на батареї, потім я знову його заряджаю. Ну і судячи по тому, як іде витрата, десь можна до п'яти разів зарядити. Тобто у мене ноутбук десь десять годин зможе працювати. Ну, тобто я зможу забезпечити собі повноцінний робочий день. Ну, в принципі, отак. Дякую вам за увагу. На все добре.